І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Боже великий єдиний, нашу Вкраїну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки знання ти її просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зміцни. Молимось, Боже єдиний, нашу країну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай волю, дай добро світу, щастя, дай Боже народу на многая, многая літа.
Дорогі християни, брати та сестри, я від щирого серця вас вітаю словами Ісуса Христа: мир вам, мир вашому дому. Я дякую Богу, що Він продовжує наше життя і дарує нам хороший час для проповіді Божого Слова, яке є живе і діюче, яке здатне змінювати наше життя. У п'ятнадцятому розділі Євангелія від Луки Ісус розповідає нам про втрачених грішників, які увійдуть у Боже Царство. У цьому розділі наведено, мабуть, найвідоміші притчі Ісуса Христа про загублену вівцю, про втрачену драхму і про блудного сина. У першій притчі пастух шукає одну загублену вівцю, яка далеко відійшла від своєї отари. Пастух залишає дев'яносто дев'ять овець у пустелі і йде шукати одну вівцю. Знайшовши її, він бере на свої плечі і несе додому. Принісши додому, він скликає своїх друзів і сусідів, щоб вони раділи разом з ним про порятунок вівці.
У другій притчі Христос розповідає нам про жінку, яка загубила одну монетку, але вона приклала все зусилля, щоб її знайти. Знайшовши, вона радіє своїми друзями, тому що знайшла те, що було втрачене. У третій притчі Христос розповідає нам про блудного сина, який покинув дім свого батька, забравши частину свого майна. Через певний період часу, потративши все майно, він повертається у батьківський дім, і батько його прощає і приймає. І знову радіють, тому що син повернувся здоровим. Всі три притчі говорять нам про радість, коли повертається в те, що колись було втрачене. Давайте відкриємо Євангелія від Луки, п'ятнадцятий розділ із восьмого вірша по десятий. А коли яка жінка, маючи десять драхм, якщо загубила одну драхму, не запалює світильник і не замітає хати, шукаючи пильно, доки не знайде. А знайшовши, скликає приятельок і сусідок, кажучи: «Радійте зі мною, бо я знайшла драхму, що загубилася». Такою, кажу вам, буває радість у Божих ангелів за одного грішника, який кається. Притча про загублену драхму свідчить нам про радість Божих ангелів, коли кається один грішник. Ідея в ній абсолютно те, що й у першій притчі, але підкреслюється, як ретельно ведеться пошук втраченого. Жінка запалює світильник, замітає хату, пильно шукає, аж поки не знайде, тому що для неї втрачене має велику ціну. Для другого воно, може, не представляє ніякої цінності, але для того, хто її загубив, це велика цінність. Дорогі друзі, ми дуже цінні у Божих очах. Незалежно в якому стані ми знаходимося, незалежно як ми далеко відійшли від Бога, ми дуже цінні у Божих очах. Душа людини дорогоцінна для Бога, тому що вона належить Йому. Буття, перший розділ, двадцять сьомий вірш говорить такі слова. «І сотворив Бог людину за своєю подобою, за Божим образом створив її. Він створив їх чоловіком і жінкою». Ми створені за образом і подобою Божою. Кожна людина – це образ Божий. Бог нас створив, і ми належимо нашому Творцю. Дорогі друзі, незалежно в якій ти сім'ї народився, незалежно яку ти церкву відвідуєш, кожен із нас створений за образом Божий, і ми належимо нашому Творцю. Бог створив людину, щоб вона насолоджувалася раєм Божою присутністю. Бог кожного з нас створив для життя і життя з Богом.
Бог каже до перших людей на землі Адама і Єви: з кожного дерева в Едемському саду ви можете їсти, але з дерева пізнання добра і зла не їж, бо в той день, коли ти з'їш, смертю помреш. Але вони не послухали Бога і з'їли заборонений плід. Буття третій розділ, двадцять третій вірш каже нам: тому вислав його Господь Бог з Едемського саду, щоб обробляти землю, з якої він був узятий. Після того, як Адам і Єва не послухали Бога, Бог висилає їх з Едемського саду. Вони перестали мати спілкування з Богом. Через свій непослух вони померли для Бога, для Бога вони встали втрачені. Дорогі друзі, кожен з нас створений за образом Божим, тому ми належимо нашому Творцю. Але через гріх Адама ми втратили спілкування з Богом. Для Бога ми стали мертві. Загублена драхма – це неживий об'єкт, який зображає грішника у духовно мертвому стані. Кожна людина, яка народилася на землі, вона народилася мертвою для Бога. Вона має образ Божий, але для Бога вона вважається втраченою. Загублена драхма сама себе не зможе знайти і спасти, вона сама не зможе повернутися до жінки. Так само і ми, самі без Божої допомоги, ми не зможемо себе спасти. Лише під дією Святого Духа, який освітлює наше життя, наші серця, ми зможемо повернутися до нашого Творця. Знайти втрачене – головне завдання жінки. Вона запалює світильник, замітає хату, шукаючи дуже пильно, доки не знайде. Дорогі друзі, сьогодні Бог Отець, Ісус Христос і Дух Святий пильно шукають дорогоцінні душі, які колись були втрачені. Головне завдання Святої Трійці – це знайти і спасти те, що колись було втрачено. Бог все зробив, Він посилає свого Сина Ісуса Христа, який добровольно приходить на цю грішну землю, помирає за наші гріхи, пролив свою святу кров, і в крові Ісуса Христа ми маємо прощення. Бог посилає на землю Духа Святого, який працює над нашими серцями, який своїм світлом освітлює наше життя, засуджує наші серця і вказує нам на Христа. Отець, Син і Дух Святий пильно шукають те, що колись було втрачене. А коли знайшлося втрачене, небо радіє, ангели радіють, тому що повертається те, що колись було загублене.
У трьох притчах п'ять разів повторюється слово «радість». Бог радіє тому, що втрачене набуває особливу цінність по причині його втраченості. Для пастуха важлива одна овечка, і він залишає дев'яносто дев'ять овечок і йде шукати одну. Для жінки важлива одна монетка, і вона прикладає все зусилля для того, щоб її знайти. Для батька важливий цінний блудний син, який все потратив, але повертається здоровим. Дорогий друже, як би ти далеко не відійшов від Бога, ти дуже цінний у Божих очах. Бог сьогодні готовий прийти в твоє життя, простити всі твої гріхи, взяти тебе на свої руки і ввести в свої оселі. У притчі про загублену вівцю, а також у притчі про блудного сина втрачено відійшло далеко. Але у притчі про загублену драхму монетка загубилася в домі. Вона знаходиться в правильному місці, але вона вважається втраченою. Незалежно, як би ти далеко не відійшов від Бога, Бог чекає на тебе. Чи, можливо, ти живеш правильним культурним життям, можливо, ти знаходишся в правильному місці, але для Бога ти мертвий, і тобі також потрібен Ісус Христос. Римлянам п'ятий розділ, дванадцятий вірш каже нам такі слова. Як через одну людину гріх увійшов у світ, а з гріхом і смерть, так і всіх людей увійшла смерть, тому що всі згрішили. вісімнадцятий і дев'ятнадцятий вірш. Як через, через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного на всіх людей прийшло оправдання для життя. Бо як непослухом однієї людини багато стали грішними, так і послухом одного багато стануть праведними. Через гріх Адама смерть прийшла на все людство, як смерть духовна, так смерть і фізична. Через гріх Адама Бог все людство заключив під гріхом. Всі згрішили і лишені Божої слави. Як через Адама прийшов осуд, так через Ісуса Христа прийшло оправдання. Як через непослух Адама ми стали грішні, так через Ісуса Христа ми можемо стати праведні. Бог через Ісуса Христа пропонує нам оправдання, прощення і нове життя. Вибір за нами. Ми можемо жити в гріхах, мучитися під тягарем гріха, жити без Бога, померти без Бога і вічність так само проводити у вічних муках без Бога. Або можемо відгукнутися на заклик Ісуса Христа оправдатися і мати прощення, мати нове життя, яке хоче нам подарувати Ісус Христос. За наші гріхи вже сплачена ціна. Нам потрібно лише повірити в Ісуса Христа, визнати свою гріховність, повірити і попросити у Бога прощення, і кров Ісуса Христа омиває від всякого гріха. Сьогодні своїм вчинком ти можеш небеса привести у велику радість. Бог чекає на тебе, тому що ти Його творіння і ти належиш Йому. Нехай всіх вас рясно благословить Бог. Амінь.